Ми змусили парламент поставити це питання сьогодні.
Агресивна меншість цього залу створювала тиск на більшість.
Це питання життя українських цивільних, українських воїнів.
Кар'єра будь-якого спікера в Європейському парламенті закінчилась би.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. І от сьогодні пленарне засідання почалося із дивної заяви Стефанчука.
Категорично засуджуємо будь-які дії, які перешкоджають виконанню функцій Верховної Ради України, блокування трибуни та інші форми непарламентської діяльності. Ця заява була проголосована сьогодні на Погоджувальній раді, проголосували всі фракції, крім однієї.
Мене це дуже здивувало, адже невже і «Батьківщина, і «Голос» збираються позбавити демократичну опозицію чи не єдиного а, механізму впливу на владу, яка, ну, от в рамках монобільшості О П З Ж, а вони злилися вже в такі от коаліції,
Ми були свідками, коли агресивна меншість цього залу створювала тиск на більшість.
просто блокує роботу опозиції, не ставить в порядок денний ті законопроекти, які пропонує демократична опозиція, ну і коли взагалі не залишається жодного інструменту, як захистити суб'єктність парламенту.
О П З Ж пробує далі провокувати і колоти парламент, замість того, щоб об'єднувати всі патріотичні сили. Я вважаю, нам треба відверто накінець-то поговорити, як нам вийти з цієї критичної ситуації.
І, власне, що ще цікаво, голова Верховної Ради ніколи не критикує О П З Ж. Що би не говорив з трибуни Бойко і інші представники цієї фракції,
Спочатку це була провокація в приймальні спікера, потім було незаконне захоплення президії парламенту,
тут зауважень і коментарів немає, адже це надійні друзі і партнери «Слуг», з якими приймаються найбільш ганебні закони.
яке в сьогоднішній ситуації абсолютно неприпустимим.
Дотиснули. Сьогодні двісті сімдесят сім депутатів нарешті проголосували створення тимчасової слідчої комісії щодо фортифікацій і закупівлі дронів.
Ми змусили спільно з вами парламент поставити це питання сьогодні. Це питання життя українських цивільних, українських воїнів і захисту нашої території.
Це дуже важливо, адже вже півроку ми говоримо про критичну ситуацію з оборонними спорудами, з лініями оборони вздовж кордонів з Росією і лінії зіткнення.
Півроку проект постанови пилився і не виносився до зали. За ці півроку Сотні українських воїнів, які не мали відповідних укріплень, загинули.
І також дуже важка ситуація залишається з безпілотниками. Більшу частину їх і знову поставляють до підрозділів волонтери, хоча держава мільярди і мільярди виділяє начебто на закупівлю Б П Л А.
І чому ми, коли приїжджаючи на фронт, бачимо ну таку низьку якість е, тих дронів, які ми там, може, двічі побачили а, з мільйона а, дронів, як було обіцяно, і такої жахливої якості.
Європейська солідарність делегувала до Т С К Михайла Бондаря, активний учасник Революції Гідності, сотник Майдану. Відразу він пішов добровольцем на фронт і з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну.
Нас в цій тимчасовій спеціальній комісії представляє не клоун дев'яносто п'ятого кварталу, якого у нас представляє бойовий офіцер Михайло Бондар, племінник якого загинув на фронті.
Син Михайла Бондаря, нашого колеги, він зараз на фронті. І, от, до речі, це про дітей депутатів, які мають воювати.
Його бойові побратими знають і на власні очі бачать, що таке непобудовані фортифікаційні споруди і якість, за яку Україна і українці платять кров'ю.
Я переконана, що разом з Сергієм Рудиком, разом з Романом Костенком, які також увійшли до Т С К, вони будуть дуже професійно працювати.
Я максимум докладу зусиль, щоб питання по фортифікаціях і Б П Л А було винесене правдиво в зал звіт, і щоб е, парламентарі, е, люди побачили, наскільки ця влада е, від початку запевнення, що все нормально, йдіть жарте шашлики, до сьогоднішнього дня е, нехтує життям наших воїнів і наших цивільних.
Але не без ложки дьогтю. А слуги не могли от не делегувати туди, ну, щось таке дуже-дуже дивне. І головою комісії став Андрій Задорожний, це слуга, який належить до дев'яносто п'ятого кварталу і якого благословив Офіс президента на цю посаду.
Тому я думаю також, що це все спеціально роблено, щоб ці відповіді ви отримали, наприклад, і суспільству чим пізніше.
Або ніколи.
Або ніколи.
Сьогодні Верховна Рада прийняла кілька євроінтеграційних законів на імплементацію Стамбульської конвенції, яку раніше ратифікував парламент.
Що є важливим кроком у напрямку захисту прав жінок в Україні. Документ містить комплексні заходи, спрямовані на запобігання насильству, захист постраждалих, Та покарання винних.
Це дуже важливо, що ми посилюємо законодавчу відповідальність про боротьбу з домашнім насильством і взагалі гендерним насильством.
Не тільки на словах і в законах, і в деклараціях потрібно боротися за рівні права чоловіків і жінок. Нам потрібно нарешті відмовитися від печерного сексизму.
Поки в Верховній Раді не буде високої політичної культури, поки в головах деяких керівників парламенту не буде усвідомлення, що сексизм і гендерно зумовлене приниження людей за ознаками статі не відповідає європейським критеріям.
Знаєте, з такими підходами і з постійними гендерними стереотипами, які продовжують жити не тільки в українському суспільстві, а в українському парламенті, до Європейського Союзу не беруть.
І очевидно, що я не збираюся спускати голові Верховної Ради сексистських заяв.
Яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
І насправді, безумовно, кар'єра будь-якого спікера в Європейському парламенті після таких сексистських випадів закінчилась би, але не в Україні, тільки тому, що ми це толеруємо. Друзі, ми не повинні це толерувати.
А з дві тисячі сьомого року ми зробили дуже великий шлях для того, аби жінок в політиці було більше, для того, аби українки могли впливати на прийняття рішень. І, очевидно, ми не дозволимо нікому, в тому числі й голові Верховної Ради, перекреслити цей шлях.
Не дамо сексизму і гендерним стереотипам зупинити рух жінок до влади.
Ну і щодо інших законопроєктів, які сьогодні приймалися, на жаль, двісті двадцять сім депутатів, а це слуги і О П З Ж, от вони добрі друзі, прийняли закон про державне рейдерство.
Ви вводите анархію, ви вводите те, що будь-яке підприємство в цій державі можна буде забрати у будь-кого і фактично назавжди.
Грабувати а, і юридичні особи, і громадян України. І все це робиться, от як завжди в нас, під таким прикриттям воєнного стану, що є неприпустимо.
Фракція "Європейської солідарності" не буде підтримувати цей антиконституційний, корупційний та абсолютно хибний за своїми нормами законопроект.
З позитивних речей сьогодні Верховна Рада провалила законопроект, яким також під правильними гаслами а, щодо посилення відповідальності мажорів, які тиняються по барам і ресторанам і порушують комендантську годину, ввести драконівські штрафи.
Не треба створювати корупцію і чергове штрафування, і атаки на просто громадян, які за необхідності можуть опинитися на вулиці під час комендантської години.
Драконівські штрафи накривали волонтерів, які повертаються з фронту, і іноді, звичайно, пізно вночі, або громадяни, які, простих громадян, які в силу важких там життєвих обставин також не встигли до комендантської години повернутися додому. Дуже добре, що цей законопроект було провалено.
За двісті шістнадцять рішення не прийнято.
Закон вважається відхиленим.
Ну от не можна під егідою воєнного стану, тим більше, коли у слуг вся повнота влади, у них свої силовики, ще і ще раз посилювати тиск на українців.
Ви це питання вже вирішили. На сьогодні немає енергетики і нічого працювати по ночам не буде. Нема світла, нема працюючого бізнесу, ніхто нікуди не гуляє.
Таким був цей пленарний день. Підписуйтесь на наш ютуб канал, тут більше про роботу Верховної Ради.